Цього року в Україні нарешті запрацювало електронне декларування майна українських слуг народу, чиновників, суддів, прокурорів. Згідно із законом про запобігання корупції, всі вони мали прозвітувати про свої статки до 1 листопада. Але серед українських високопосадовців виявилися ті, хто досі цього не зробив. Наприклад, Костянтин Бриль, голова Запорізької обласної державної адміністрації. Він єдиний з-поміж усіх очільників областей, хто не оприлюднив своєї електронної декларації. Тож ми вирішили дослідити, що і чому приховує чиновник.
Моя фамилия Брыль Константин Иванович. Я родился в 1970 году в городе Донецке. Прошу этого слова не бояться.
Костянтин Бриль майже все життя присвятив служінню вітчизни, почав з військової кар'єри. У 1985 році він курсант Київського Суворовського військового училища, потім військова служба в Збройних силах. З 93 по 2002 рік служба в органах внутрішніх справ України, далі служба в Державній податковій адміністрації та Митній службі України. З 2010-го служба в органах Служби безпеки України. З 2011 по 2014 він радник голови Київської облдержадміністрації, заступник начальника управління з питань внутрішньої політики. У 2014 році повертається в Службу безпеки України. У 2015-му стає першим заступником голови Запорізької облдержадміністрації. З 22 квітня 2016 року голова Запорізької обласної державної адміністрації.
Я хотів би привітати Костянтина Івановича з новою роботою.
Чому Костянтин Бриль не оприлюднив свою електронну декларацію і що він може приховувати? Запорізькі журналісти, які досліджували майнові статки держслужбовця, вже показували розкішний стиль життя його родини.
Мы нашли то, что Константин Иванович Бриль, несмотря на то, что он всю жизнь работал <clears throat> в правоохранительных органах, у него есть огромный дом в Пуще-Водице, есть его жене принадлежат несколько эллингов на южном берегу Крыма. Также его жена является основателем фирмы, одной из основательниц, которой принадлежит 49 тысяч гектаров охотничьих угодий, взятых в аренду на 39 лет.
Згідно з інформаційною довідкою з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, Костянтин Бриль є власником понад 40 соток землі та двох будинків на 625 та 282 квадратні метри в елітному поселенні Пуща-Водиця у Києві. Так ці маєтки виглядають з висоти пташиного польоту. 3 з 4 гектарів Костянтину Брилю подарував його батько Іван, який також майже все життя пропрацював на держслужбі. Ще один гектар виділив мер Києва Леонід Черновецький. Костянтин Бриль має п'ятеро дітей – двох синів та трьох доньок. На своїх сторінках у мережі Facebook сини вказали, що живуть і навчаються у Німеччині.
Про заможне життя дітей Костянтина Бриля також можна судити з інстаграм доньки Христини. Ось вона відпочиває на яхті на Лазурному березі Франції, ось вона біля казино в Монте-Карло в Монако, Майамі, Мальдіви, Лондон. Дружина Костянтина Бриля Майя є власницею квартири площею 222 квадратні метри та гаража у центрі Києва, однокімнатної квартири під Києвом, а також мисливського будинка в урочищі Діброва. І незважаючи на позицію глави держави, озвучену публічно про необхідність пояснення походження майна, вказаного у декларації держслужбовцями,
Підвести риску того, що вони робили 25 років. І далі забезпечити, пояснити, де ти, голубе сизий, взяв ці гроші.
Костянтин Бриль нічого пояснювати найближчим часом не збирається, бо його електронної декларації просто немає. Існує ймовірність, що голова Запорізької обласної держадміністрації таки планував подати електронну декларацію. У липні 2016 року дружина Костянтина Бриля Майя подала позов до суду на розлучення, чи не для того, щоб до розлучення встигнути переоформити все цінне майно на дружину.
Розлучення може, в принципі, бути використовуватися як одна схема для уникнення подання певної інформації в декларації, для того, щоб не декларувати майно, яке належить членам сім'ї.
Але зрештою Брилі так і не розлучилися. Електронну декларацію голова Запорізької адміністрації не подав. Більше того, він заявив, що не оприлюднювати декларацію йому наказала Служба безпеки України. Ми запитали, чому.
Неправильне питання. Не не хочете, а не маю права порушити приказ. Я являюся офіцером діючим Служби безпеки. Для всіх офіцерів без винятка, для Бриля, для Іванова, для Петрова. Є особий порядок подачі до НАЗК наших декларацій. Я її подав. І розкрити цю декларацію, тому що вона містить набагато більше інформації, ніж обична декларація, яку я подавав взагалі, і вона була общедоступною. То я не маю права порушувати наказ. Якщо буде така воля керівництва Служби безпеки або керівництва держави, то я це зроблю. А діяти це на угоду псевдо якимось общественникам не збираюсь.
Втім, представники міжнародної антикорупційної організації Transparency International в Україні вважають, що публічні діячі рівня очільника області не можуть перебувати на оперативній службі і, відповідно, їхні декларації мають бути в реєстрі електронного декларування.
Інформацію по неподання або ненаявність декларації в Костянтина Бриля в реєстрі електронних декларацій на сайті НАЗК Подамо і ми, як Transparency International Україна, бо ми вважаємо, що якщо ця ситуація не буде виправлена, то можливість приховатися, номінально маючи статус, ну або заявляючи, що є статус оперативного працівника певної правоохоронної системи, ну це дуже така цікава схема ухиляння від електронного декларування.
СБУ відмовилася відповідати на питання, чи справді голові Запорізької держадміністрації було надано таку індульгенцію – вимогу не надавати декларацію. Ми також надіслали відповідний інформаційний запит до СБУ, але відповіді поки що не отримали.